Вчора відбувся шостий музичний фолк-рок-фестиваль «Млиноманія». Вже у перший день дійство відвідали майже дві тисячі глядачів. Мальовнича подільська природа, майстер-класи з народних ремесел та найрізноманітніша музика об'єднали не тільки вінничан, а й багатьох гостей з усієї України. На цьогорічній «Млиноманії» побували і наші кореспонденти.
Традиційний фестиваль «Млиноманія» знову збирає друзів. Свято живої та яскравої музики шостий рік поспіль доносить до людей історичні цінності та культурні надбання українського народу. Фестиваль проходить щорічно на мальовничих берегах річки Південний Буг.
Фестиваль «Млиноманія дві тисячі дванадцять включає цього року шість блоків. Це велика сцена, народна сцена автентична, це спортивний блок, це ярмарок, це майстер-класи з гартування духу і тіла, це майстер-класи з прикладних мистецтв, це екскурсії.
Ми ще раз доказали, що на сьогоднішній день в суспільстві, коли люди щось хочуть зробити, щось бажають зробити, то ніяких перепон немає. По суті, люба влада піде на зустріч, вона не може, тому що це ті зародки громадянського суспільства, про які ми говоримо, по суті.
Млиноманія пропагує здоровий спосіб життя серед молоді. На території фестивалю не вживають алкогольних напоїв та тютюнових виробів. А ще млиноманія за чисте довкілля. Учасники та організатори фестивалю прагнуть зберегти неповторну подільську природу, яка надихає на творчість.
Тут гарна природа, тобто історичні місця, і парк Потоцького, і усипальня, і млин, тобто, тут просто супер, просто супер. Тут гарно можна відпочити, провести час.
На фесті можна відвідати ярмарок, майстер-класи народних майстрів та з головою поринути у вир українських традицій, а ще відвідати екскурсію по історичних місцях села Печера. Однак головне, для чого приїздять на фестиваль млиномани – жива музика, яка на цьогорічному фестивалі звучала з основної та народної сцен.
О, вот так не везет, люди в армию, а я на фронт. Самый автомат, два патрона и мешок гранат.
За два дні фестиваль відвідало більше трьох тисяч людей зі всієї України. І хоча фест закінчився, найяскравіше свято українських традицій ще надовго закарбується у серці кожного, хто став млиноманом.
І наразі